Найочікуваніша джаз-подія року – дванадцятий міжнародний музичний фестиваль «Jazz Bez» триває. На цьогорічні події виконуватимуть сучасні мелодії музиканти з усього світу.
Кінець світу буде, але лише на джазовому фестивалі. Так організатори дванадцятого грудня вирішили спростувати ідею переломної дати. Замість того, щоб замислюватись над числами, кажуть організатори, краще в цей день поринути у музику.
Розподіляє на, на три рівні: нижній, середній, верхній. Відбудеться три концерти одночасно. Це буде сім чи вісім гуртів, будуть одночасно представляти свої варіанти кінця світу, а публіка буде вільно пересуватися між усіма рівнями цього будинку і вибирати той кінець світу, який їй більше подобається.
Відомі музиканти не лише виконуватимуть класику джазу, а й готують для львів'ян оригінальні композиції. Відтак музикант Андрій Арнаутов вже сьогодні ввечері поєднає електронну музику і джазові мелодії.
В одном из своих интервью, когда вы его спросили, как это будет звучать и что это будет, вообще какую музыку вы играете, он сказал: вы знаете, говорить о музыке — это все равно что танцевать об архитектуре.
Говорити про музику – це як танцювати про архітектуру. Тому, щоб зрозуміти те, що я зіграю, варто самому прийти і послухати.
Приходите и послушайте.
А Ігор Закус привіз до Львова нову програму, яка ще навіть не записана на диску. Для львів'ян приготував лише оновлений репертуар.
Це музика, яку я грав завжди, вона, можливо, трошки стала дорослішою, може, трошки більше філософською, може, трошки більше складною, але для мене завжди першочерговою була мелодія в музиці. Я старався того принципу дотримуватись.
Цьогоріч насичений музичний джазовий марафон об'єднає шістнадцять міст України та Польщі. Анастасія Ячкалова, Максим Бек. Новини.